Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: глядіть, щоб ви з ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син людський прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте? Коли хто має сто овець і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істину кажу вам, що він радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблудили. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалась за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно, істинно кажу вам, <clears throat> усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно ще раз кажу вам, коли двоє з вас сходяться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там і я серед них.